Атмосфера на виборчих перегонах чимдуж розпалюється. За дванадцять діб всі кандидати у народні депутати України дійдуть до фінішної лінії. Та хто увійде до складу парламенту восьмого скликання, визначатимуть виборці. Аби кожен зміг скористатися своїм правом голосування, вже зараз треба впевнитися у тому, що ви є у списку. Сьогодні всі виборчі дільниці отримали попередні списки виборців. Завтра – останній термін, коли українці мають отримати іменні запрошення. Відсутність запрошення або неточність у відображенні персональних даних є приводом для звернення до відповідальних органів.
У разі виявлення невідповідностей необхідно звернутися до дільничної виборчої комісії або до відділу ведення Державного реєстру виборців із заявою про уточнення попереднього списку виборців. Така заява може бути подана не пізніше, як за п'ять днів до дня голосування, тобто до двадцятого жовтня включно.
Якщо виборець тимчасово не здатний пересуватися і бажає проголосувати за місцем свого перебування, він має надати відповідну медичну довідку до своєї Д В К не пізніше двадцятої години двадцять четвертого жовтня. І навпаки, якщо виборець, який взагалі не може пересуватися самостійно, все ж бажає проголосувати на дільниці, він повинен повідомити про це особисто чи письмово Д В К до дванадцятої години двадцять п'ятого жовтня.
Чинним законодавством кожному виборцю надано право на тимчасову зміну місця голосування без зміни виборчої адреси.
Всі дільничні виборчі комісії у місті вже працюють. В одномандатному виборчому окрузі номер тридцять один їх, як і під час попередніх виборів, дев'яносто вісім. Допоки остаточний склад цих комісій не сформувався, та це не заважає їм без перешкод виконувати свої функції.
Я би хотіла, щоб наші члени Д В К добросовісно отработали на своїх дільницях, а виборці, кожен виборець, виборець прийняв своє рішення і в день голосування двадцять шостого жовтня прийшов на вибори дати свій голос.
За роботою окружкомів, зокрема у тридцять першому окрузі, стежать спостерігачі від суб'єктів виборчого процесу, представники О Б С Є та громадянської мережі «Опора». На сьогодні серйозних порушень ними виявлено не було.